Остапчук красава, зарплати в Дії є гривня, Медведчук в Україні, Дантес кайфує від життя і знову Фаріон. Цікаві теми, вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. А ми розпочинаємо пліткувати.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Садимся на подъемник с корешем, с Витьком, чтобы подняться на гору, и с нами заходит два поляка, мужчина и женщина. Ну и мы начинаем с Витьком просто разговаривать, и в моменте тип спрашивает: «А вы кто по нации?» Ну и Витек отвечает: «Русские». И он просто берет с таким презрением. Вот это. Ну, уже с того момента, короче, желание, бля, просто бордом переебать его нереальное было, короче.
Це Міша Літвін, блогер з болот, більше 10 мільйонів підписників на Ютубі і більше 14 мільйонів в Інсті. Міша проти насилля та режиму, тому Міша і Вітька вирішують вийти на одиночний сноуборд-пікет у швейцарських Альпах, де отримують по кабіні базу від поляків. Міша щиро не розуміє такого ставлення, адже він за все хороше проти всього плохого. Просто уважно послухайте його наративи і аргументи про душу. Вашу душу, Міша, вже третій день у Дніпрі ми бачимо під завалами і на похованнях. Полякам величезний респект, і треба їх знайти, щоб вручити нагороду. Ось так підписав цю ситуацію Володимир Остапчук. Мені навіть немає чого додати. Вово, ти знаєш, що в мене до тебе ставлення дуже неоднозначне. От прям дуже. Але там, де ти правий, я скажу, що ти правий. І насправді ти от з точки зору позиціонування себе в темі соціально значимих питань красавчик. Так, ти можеш в особистому житті факапитись, розлучатись, сходитись і так далі. Але це не списує того факту, що ти талановитий телеведучий, і твоя громадянська позиція, вона правильна. І те, як ти описав Літвіна, це просто, не знаю, от реально мені нема чого додати. Красавчик, підтримую, великий молодець, Остапчук, на цей раз ти мене приємно здивував. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до Володі і до цієї ситуації з Литвином. А ми переходимо до зарплат в Дії. Є гривня. Пам'ятаєте, я в своїх плітках якось вам розповідав, що влада буде намагатись цифровізувати ваші доходи. І тут Михайло Федоров <laughs> <laughs> вже запропонував медійному просторі, щоб він став першою людиною, які будуть виплачувати заробітну плату в є-гривні. І ось так усі високопосадовці, чиновники попали, тому що тепер все це буде відслідковуватись. І мене ця цифровізація дуже сильно лякає, тому що це намагання абсолютно на усіх фронтах контролювати державу, коли уже залазять особисто в ваш гаманець. Тут же питання незручності, а тут питання того, що порушують просто, як на мене, порушують Конституцію, залазять до вас в гаманець, але при цьому подають, що це щось нове, що це нові технології, які облегшать ваше життя. Запам'ятайте, будь ласка, мої слова в цьому випуску, що коли настане час виборів президента України, нинішня влада буде пропонувати проводити вибори в дії. В дії. Будь ласка, запам'ятайте мої слова. Зараз ви скажете, що за маячня, не вигадую. От просто запам'ятайте. Я ще до Нового року писав про є-гривню. Ну, якось наші пліткарі з критикою до цього віднеслись і сказали, що ти накручуєш, нічого не буде. А сьогодні ми бачимо вже в 23-му році пропозиції Федорова, давайте я буду отримувати є-гривні. Жах, просто жах. Виходить, що влада хоче отримати доступ до гаманця кожного українця. Ну просто сюр, от чесно, сюр. Будь ласка, ваші розмірковування, тому що тема цікава, і я думаю, кожному з вас є чим поділитись. А ми переходимо до цього персонажу. Давайте подивимось.
Давайте посмотрите на гибель Дениса Монастырского и руководство МВД с этой точки зрения. Вам не кажется, что мы в истории, которую крутим, уже не мы?
Этот вопрос многие задают.
А вот вы выбили Арестовича, который был официальным голосом, как бы одним из официальных голосов. Вот там много чего сейчас происходит. Я, как человек, который немножко к этим вещам имел отношение в жизни, могу вам сказать, что мы уже в истории, которую крутим не мы. И вы, улюлюкая, вне зависимости от того, то, что вы меня атакуете, мне не жалко. Вы посмотрите на себя, как бы, да, вот, неважно фамилия человека, как, и в отношении которого, я не единственный, в отношении которого предпринимаются сейчас определенные вещи. Они лупят по фигурам, которых считают ключевыми, потому что уже крутится история, которой мы не управляем. Прямо сейчас она крутится, мы внутри этой истории. И они ее очень четко крутят. Поэтому, прежде чем хихикать над дурными русскими, как бы, да, и радоваться, что мы непобедимы, напоминаю, мы непобедимы только до тех пор, пока мы что? Не начали грызться с друг другом. И если все думают, вот я сейчас неофициальное лицо уже, могу говорить, что хочу.
Если все думают, что мы гарантированно выиграем войну, то очень не похоже. С 14 числа уже перестало быть на это похоже. Как бы, да.
Це я вже мовчу за заголовки, які підписує ТСН, коли випускає відос з Арестовичем. А ви знаєте, я розумію ось ці наративи і меседжі Арестовича, адже він готує свою політичну силу, щоб скласти повноцінну конкуренцію на виборах президента. Він спробує стати президентом України. Я дуже сподіваюся, що люди в нас розумні і ніколи не віддадуть свій голос за Арестовича. Але те, що він хоче закріпитися у Верховній Раді і зайняти міцно свою позицію з власною партією, це факт. І завдача Арестовича на сьогоднішній день зсередини ось такими неоднозначними меседжами нас посварити, посіяти зерно недовіри до правлячої влади, аби скористатися потім ситуацією. Розумієте? Ось так я бачу нині те, що відбувається. Безумовно, це моя суб'єктивна думка, мій авторський погляд. Я завжди кажу, що на цьому каналі зіркам і героям наших випусків не потрібно ображатись, бо в нас суб'єктивщина. Але поведінка Арестовича для мене не має виправдання. Вона говорить лише про одне. Ти відпрацьовуєш методичку, і я не здивуюся, якщо ти працюєш на, ну, самі розумієте кого. Тому що інших логічних зі здоровим глуздом пояснень немає. Дуже цікаво почитати ваші думки, друзі. Тому що специфічний персонаж, і у разі кандидатури Арестовича в президенти, чи будете за нього голосувати, чи ні. І чому? Напишіть в коментах. А в заголовку я підписав Медведчук в Україні, тому що так, абсолютно вірно, Арестович буде сьогодні формувати новий пласт опозиції в Україні, побудовану на проросійських наративах, як ми це зараз бачимо. І Дантес кайфує від життя. Володимир Дантес в одному зі своїх інтерв'ю заявив, що вони з Надією Дорофєєвою вже офіційно розлучились, і наразі він кайфує від життя і отримує абсолютно усе, що він хоче, і йому класно, душевно по-домашньому. Ну, Вов, я взагалі думав, коментувати це чи не коментувати, але ми досить часто підіймали питання розлучення Дантеса і Дорофєєвої, тому красавчик, молодець, розвивайся, ти мені імпонуєш, питань немає. І на завершення ця божевільна. Давайте подивимось.
Чоловік не має права виїхати з України. Крапка. В країні війна. Вони хочуть війну виграти. Бо хлоп хоче за кордон. Сиди пляцком і не дихай. І захищай батьківщину.
A few moments later.
Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Женеш усіх на фронт, захищайте країну, але коли стосується твоєї сім'ї дане питання, так ти на мороз падаєш. Ну якщо ти така розумна, ділиш людей на сорти і так далі, ну давай грати на рівних. А виходить лицемірство, що от ви всі йдіть на фронт, а моя сім'я — це не має нічого спільного з фронтом. Ні, дорогенька. Якщо ти вимагаєш чогось від людей, то ти повинна вміти це теж дати. То закрий свій писок і помовкуй, і мовчи. Я розумію, що Фаріон пішла в разнос, як Арестович, тому що хапанула ось цю зірку, адже вона вважає, що одна із найголовніших медійних персонажів в українському просторі. Так, у воєнний час твоя зірка засяяла на небосхилі, безумовно. Але ти сама себе, дорогенька, губиш. І тобі повинен послужити в приклад Арестович, якого ти хейтила. Але ти від нього глобально нічим не відрізняєшся. Якщо покопати біографію Фаріон, особливо я звертаюсь до прихильників її творчості, то ви поцікавтесь, чим же займалась пані Фаріон задовго до війни. Відповіді лежать назовні. А в неї ось ця фанбаза, яка як стадо якесь, розумієте, от помішательство. Ось те ж саме у Арестовича. Все, Фаріон, треба вміти відповідати за свої слова. Будь ласка, ваші думки, цікава тема, цікаві коментарі будуть. Я до Фаріон відношусь, люблю, ненавиджу, але останнім часом в мене до неї відраза. І немає абсолютно ніякого позитивного ставлення. Ну що ж, будь ласка, ваші думки, цікаві сьогодні теми. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, комент для просування ролику. І я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.